Із зарядки на свіжому повітрі починатимуть кожен ранок вихованці дитячого табору, який сьогодні запрацював при Полтавській школі номер п'ять. Після вправ – сніданок. Вперше у пришкільному таборі другокласник Олександр.
Щоб відпочити і, е, і познайомитися з новими друзями, і щоб батьки могли вільно ходити на роботу.
У таборі дитина зможе оздоровитися, каже мати хлопчика Леся Петренко. Їхня родина має пільги, тож відвідування табору буде безплатним.
Він ще маленький, ми за місто відправити його, ну, не планували, тому що ще вісім років. Але нам дуже подобається, що е, в школі є табір, і е, школа забезпечує кроватками дитячими і трьохразовим харчуванням.
У цьому пришкільному таборі відпочиватиме півсотні дітей, усі з пільгових категорій, каже Ольга Хвостенко.
В цьому році перелік пільгових категорій достатньо широкий. Це можуть бути і відмінники навчання, і діти-учасники спортивних команд або якихось гуртків і секцій. Також вони підпадають під пільгову категорію.
Безкоштовно це діти пільгових категорій, а діти, які не належать до пільгових категорій, але батьки виявили таке бажання, щоб їхня дитина відпочила ці чотирнадцять днів у пришкільному таборі, вони сплачують лише за харчування дев'ятсот вісімдесят гривень.
За словами Олени Ухань, на харчування для дітей пільгових категорій із бюджету громади дали майже два мільйони гривень. У середньому на день триразове харчування обходиться у сімдесят гривень на одного вихованця.
Згідно циклічного затвердженого меню, у нас сьогодні котлета домашня, каша гречана, салат вітамінний, це огірочок і помідор, чай з лимоном і хліб. Кожний день в меню є свіжі фрукти, ягоди, соки, напітки, овочі. Збалансовано по жирам, білкам, углеводам, да.
У кожному пришкільному таборі мають дотримуватися протиепідемічних вимог.
Діти заходять до приміщення табору через три окремі входи. Далі це триразовий температурний скринінг. В їдальні діти розміщуються на відповідних місцях. У нас є певне маркування для того, щоб виконати ці всі заходи безпеки.
Дотримуються вимог і у таборі Супрунівського навчально-виховного комплексу.
Все відповідає санітарним нормам, і в спальнях, і в їдальні на дитину передбачається п'ять метрів квадратних території. Відстань між ліжками повинна бути півтора метри, ми цього дотримуємося.
У пришкільному таборі у Супрунівці два тижні відпочиватиме півсотні дітей, із них майже половина пільгових категорій.
Займайся своєю.
Я вже другий рік в шкільному таборі. Мені хочеться ходити в шкільний табір, тому що я можу спілкуватися зі своїми друзями, я можу з ними грати в настільні та рухливі ігри на дворі. І ще ми можемо читати книжки, з'їхати, поїхати кудись на екскурсію до музею.
Цього року у Полтавській громаді працюватиме п'ятдесят один табір, каже начальниця відділу міського управління освіти Олена Ухань.
Зазвичай було сорок шість, додалося у Полтавській територіальній громаді ще мешканці навколишніх прилеглих сіл, територій. Це п'ять пришкільних таборів: Супрунівка, Абазівка, Пальчиківка, Чорноглазівка і Тахтаулове.
Нагадаємо, торік через поширення коронавірусу пришкільні табори у Полтавській громаді не працювали. Наталя Золотар і Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтавщина.